Кожного вітаю, хто в залі для богослужіння в церкві, та тих, хто нас дивиться в етері. У нас сьогодні тема називається «Милість». Звісно, милість Божа. Хотів би розпочати із тих видінь Івана Богослова, те, що він бачив і чув, коли був у видінні на острові Патмос, і записав це в книзі Об'явлення. тринадцятий розділ, восьмий текст. Він чув наступне, і от восьмий текст так це озвучує. Тож поклони, поклонилися йому всі мешканці землі, імена яких не записані в книзі життя, Агнця, заколеного від заснування світу. Я хочу звернути увагу на другу частину цього тексту. Життя, книж, книж життя не записані ті, які за своє життя на землі не поклонилися Агнцю. Звісно, в книзі Об'явлення Агнець – це Ісус Христос. І ми, хто досліджують Слово Боже, знають про це. І ось ці слова після ім'я Агнець, заколеного від заснування світу. Цікаво, коли заглиблююся в оригінальний текст, то слово «світу» означає космос. Це означає, що мова йде не про нашу тільки планету, а про увесь усесвіт. І в мене думка така, що вона мене відносить до книги Притч, восьмий розділ, де говориться про те, що мудрість Божа була в той час, коли ще навіть і не було пилинок усесвіту. Бог був завжди. Бог був завжди, і не було такого ні дня, щоб його не було. Бог був завжди. І ось настав час, коли Бог почав творити Всесвіт. І вже тоді, вже в той час, коли почав Господь творити Всесвіт, Він був готовий страждати за якусь частину родини Всесвіту, яку він творив, коли хтось вирішить перестати поклонятися або любити Господа. Це відповідь на запитання тим людям, які ставлять, запитуючи, а коли взагалі був план Задуманий Богом викуплення нашого людства? Відповідь є. Ще задовго до того, як Бог спланував створити цю планету, Земля, на якій ми з вами. Задовго до того. Ще нічого не існувало із створеного, а вже Господь, який творив Всесвіт вільних творінь, або любити Господа, або відійти від Господа, готовий був іти, щоб страждати за ту чи іншу планету. Так вийшло, що на нашій планеті Земля це сталося. Тому, друзі, брати і сестри, Ісус Христос, Агнець, в своєму серці вже мав це бажання і це прагнення, щоб нас викупити. Воно не прийшло просто так, спонтанно, коли настав на землі гріх. Воно вже було в серці, бо Господь любить. І Він нам дає благословення не тому, що ми заслужили, або дає нам викуплення, що ми заслужили це викуплення, тому що Він нас любить як своє творіння. Був такий час, коли народ Божий, перебувши в полоні Вавилонському, повертався вже додому. Пройшло сімдесят років після полону. І в той час пророкували Агей і Захарія. А первосвященником був в Єрусалимі, який відбудовувався, і храм, який відбудовувався, Ісус, і також із лідерів того часу Зоровавель. Так от, Ісус, син Єгодая, первосвященник, він все робив можливе, щоб відродити народ Божий у вірі до Господа. Тому що він був розпорошений. І не всі хотіли повернутися назад на батьківщину. Тому що там, на тій, на тій землі, яка називалася Вавилоном, Вавилонською, вони вже осіли, мали бізнес, мали сім'ї. І не всі хотіли повертатися із цього полону, бо їм там було добре. Але ті, хто повернувся, то вони відбудовували місто Єрусалим і також храм.
Ось так вони трудилися. Однак сатана протистояв цьому. Ви, більшість, хто в залі, знає цю історію. Я не буду її переповідати, бо не в цьому наша суть наших роздумів, тема, яка називається «Милість Божа». Отже, читаємо Захарії, третій розділ, перший текст. Після цього він мені показав первосвященника Ісуса, котрий стояв перед Господнім ангелом, а також сатану, що стояв праворуч і його оскаржував. Захарії Господній ангел в видінні показує ту подію, яка від Захарії відбувалась недалеко. Неподалік. Це було місто Єрусалим, але в іншому місті, і, очевидно, це було раніше, ніж Захарія отримав це видіння. Що він бачить? Ви бачите у першому тексті, що стояв Ісус, син Єгосадака, стояв Господній ангел, і праворуч стояв сатана, який оскаржував. Різні переклади говорять по-різному слово «оскаржував», протистояв, апелював. Ви знаєте, в сатани є дуже багато аргументів, щоб про кожного із нас в той час проти Ісуса, первосвященника, вдумайтеся, первосвященник. Хоча дехто зараз у світі, в наш час, говорить про те, що ті, хто є священниками, пасторами, вони святіші або ближчі до Бога. Кажуть відверто, це неправда. Всі перед Богом рівні. Просто у кожного є якась відповідальність згідно дару Христового. Більше відповідальності. А близько до Бога нам треба бути всім. Чи це священник, чи пастор, чи пресвітер, чи керівник суботньої школи, чи вчителі, чи діакони, старша діаконіса, старший діакон, чи брат, сестра, член церкви. Перед Богом ми всі рівні. Різна відповідальність. У первосвященника Ісуса, сина Йосадакова, було більше відповідальності. І на той час він представляв Бога, був посередником. Зараз у нас Христос посередник. Хоча буває і ми теж в заступницьких молитвах один за одного молимося, звертаючись до Отця Небесного в ім'я посередника Ісуса Христа, в якійсь мірі теж стаємо посередниками один за одного.
Але сатана протистоїть, оскаржує і наводить сотні аргументів, що Ісус, син Єгосадаків, негідний бути на цьому служінні. І вони були вагомі. Адже в той час, коли Ісус, син Єгосадаків, стояв, і ми читаємо в другому тексті, навіть, перепрошую, третій текст. Ісус ще був одягнений у брудну одежу, в якій стояв перед ангелом. Це в другому тексті говориться те саме, що в Юди. Юда повторює про те, коли Ісус Христос, Син Божий, прийшов, щоб забрати тіло Мойсея, його підняти з мертвих, то ті самі слова звучать там у посланні до Юди, що звучить у другому тексті. Тоді ангел Господній промовив до сатани: «Нехай заборонить тобі Господь, сатано, забороняє тобі Господь, котрий обрав Єрусалим. Хіба цей чоловік не головешка, вихоплена з вогню?» А потім третій текст, який ми щойно прочитали. Ми зараз зв'язали думку, яку потрібно нам прийняти своїм серцем для себе. Сатана оскаржує, він протистоїть, він апелює і приводить дуже багато аргументів. Я згадую Мартина Лютера, який описує в своїй біографії один епізод, коли йому у вісні сниться така картина. Він знаходиться за столом, якісь там робить справи. І тут до нього заходить сатана. Звісно, в тому обличчі, в якому в той час, його час шістнадцятого століття змальовували. І приносить сувій. Я думаю, ви знаєте, що таке сувій. В нас книги, а там такі, такі згорнуті аркуші, де були написані книги. І ось, звісно, Лютер, він опішив, що це таке. Сатана підходить, біля нього так, а стіл в видінні або в вісні був такий довгий, І він розгортає цей сувій, і він так якби сам розгорнувся. На весь стіл. І так воно було, що у вісні Лютер бачив, що там написано. От всі гріхи. Всі гріхи Лютера сатана представив йому. А рука ворога Божого і, і нашого в кінці була отак закрита. Щось там було прикрито, приховано. І от Лютер, дочитавши до цього, йому дуже-дуже стало недобре. Зле йому стало. Всі гріхи згадані. Сумління його їсть. Але от все ж таки працює Дух Святий. І він каже, а ну прийми цю руку. Він не хотів, прийми цю руку. Він приймає. А там написано, кров Ісуса Христа, біблійний текст, очищає від всякого гріха. Якщо людина визнає гріх і не приховує цей гріх. В контексті Захарії третього розділу говориться про те, що мовчазно або красномовно Ісус, первосвященник, мовчить, син Єсадековий. Він нічого не говорить. Він стоїть, за нього говорить ангел Господній. В контексті третього розділу ангел Господній – це є Син Божий, який на той час, на той час, коли бачить видіння Захарія, і коли Ісус, син Ісадеків, стоїть в присутності ангела Господнього, Сина Божого, і його оскаржує, нагадує йому гріхи, сатана, противник, він мовчить, його захищає Христос. Чому у Лютера так вийшло, що він говорив? Це його досвід. Я не рекомендую спілкуватись з сатаною. Я рекомендую в той час, коли якісь у вас є проблеми, і ви чуєте, що вас сильно докоряє сатана і аргументи різні наводить через когось, або у вісні, або ваш, до вашого сумління говорить. І ви сьогодні прийшли, і вас в вашому серці сатана оскаржує і каже, а ти негідний, ти не можеш сьогодні брати участь в вечері Господній. І він дієво діє. Він переконливо доводить свою думку комусь в серце із нас. Тому що за оцих три місяці, ви знаєте, що в церкві адвентистів сьомого дня вечеря Господь, Господня відбувається кожен квартал, кожен через три місяці.
То багато напилилося на одяг, не тільки на, на взуття, різних негараздів. Ми каялися в цих гріхах. А це підтвердження того, що Господь хоче нас запевнити, що я дійсно хочу вас простити. Ось чому Христос у другому тексті говорить, що хай тобі Господь заборонить. Він не вступає в дискусію. Він говорить про те, що Бог обрав Єрусалим і всіх мешканців Єрусалиму як тих, хто вихоплюється ним, Господом, як головешка із вогню. Друзі, в той час і зараз всі вихоплюються, як головешка із вогню усіх цих негараздів і гріхів. Тільки Господь може. Бог таке, таку дає силу, таку, таке благословення благодаті і милості, що людина, вона навіть не може пояснити вже навіть поспіль двадцять-п'ятнадцять років після навернення до Господа, після хрещення, як це сталося. Так, я можу знаходити слова про себе, як це сталося в моєму житті. Якісь, якісь деталі нагадуються. Але це завдяки милості, завдяки благодаті Божій відбувається. Що ми ці зусилля робимо. Які зробив зусилля Ісус, син Єсведекій, первосвященник? Він хотів, щоб Господь заступався за нього. Четвертий текст. Котрий заговорив і сказав тим, що стояли поруч з ним. Тобто тут говориться про ангела Господнього, як про Господа, Сина Божого, такі слова. Зніміть з нього забруднений одяг. А Ісус сказав: дивись, я зняв з тебе твою провину, аби зодягнути тебе в коштовні шати. Ще не було Голгофи. А вже Господь каже, я знімаю з тебе твою провину. Я беру твою провину на себе і одягаю одяг праведності тобі. Мій одяг праведності, зітканий моїми руками. Диявол знав, сатана знав, що це станеться. Він добре досліджував всі тексти Писання, які говорять про агнця, який прийде, щоб постраждати за людство на цій землі. Він це все знав. Але він свої аргументи приводить, друзі. Він сам знає, що він буде переможений, але він не здається. Друзі, і ви не здавайтеся. Йому не давайте йому, щоб він вас поклав на лопатки, коли він вас переконує в тому, що ви негідні прощення Господнього, негідні бути тут, щоб взяти участь у вечері Господній.
Так, друзі, це те, що говорить Христос через Захарію, пророка, який пророкував ще за чотири століття до першого приходу Ісуса Христа. І тут ми бачимо в третьому розділі благовістку, милість, Євангеліє Господнє, де говориться про те, що Господь знімає з нас одяг, не буквальний, символічний нашого гріха, забрудненого гріхами, і дає нам чистий одяг праведності. І Господь каже: я тобі, сатано, забороняю, щоб ти це говорив про Ісуса, про Петра, про Миколу, про Володимира, про Юру, про Юру, про Галину, про Марію, про Наташу, про Ірину. Забороняю, бо вони в такому стані забрудненому все ж таки до мене тягнуться, і їхні серця прагнуть мене любити. От коли ці діти приходять до Господа, щоб ви не плутали, вже Господь потім виховує доньок цих і синів своїх, як справжніх доньок і синів. Про це пише у посланні своєму до євреїв апостол Павло в дванадцятому розділі шостого тексту. До євреїв, дванадцятий розділ шостого тексту. Адже кого Господь любить, того й карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться, як із синами. Додаю ще одне слово, і доньками. Хіба є такий син або донька, якого батько не картає? Якщо ж ви залишаєтесь без картання, якого зазнали всі, тоді ви незаконні діти, а не сини чи доньки. Звісно, коли ми читаємо ці тексти щойно, так, то кожен із нас згадує дитинство. Кого батьки не били лозиною? Або рукою? Мене били. Але я знаю, що є такі діти, котрих не били. Не намагаюся ставити запитання, щоб руки підняли, кого били, кого не били. Це не варто. Це не варто. Але, друзі, я хочу звернути увагу ось на що. Те, що написано в притчах, що потрібно інколи використовувати лозину для того, щоб виховувати дітей.
Однак, коли читаєш контекст до євреїв, особливо дванадцятий розділ, одинадцятий розділ, близький контекст цих текстів, які ми щойно з вами прочитали. Не видно їх, так? Євреям дванадцятий розділ, шостий текст, сьомий і восьмий текст. І інші місця Святого Писання, то розумієш, що найважливіше і найтяжче покарання – це моральне. Коли фізично відлупцюєш, то це на певний час. А коли словом, коли настановою конкретною, то в серці дуже важко. Так от контекст, я бачу, тут є такий, особливо коли дивишся перший текст дванадцятого розділу. Контекст такий, що Господь через совість нас картає, нас докоряє, нас наставляє. І Він каже: сину мій, донько моя, ти сьогодні прийшов. Наскільки ти мене любиш? І я намагаюся зробити все можливе, щоб ти могла, ти міг усвідомити, що відносини твої зі мною повинні бути серйозні. Це як шлюб. Назавжди. До смерті між чоловіком і дружиною. А це навіки. Друзі, донько моя, син мій, відносини мої з тобою або твої зі мною навіки. Можливо, смерть – це тимчасова перешкода. Коли хтось із моїх дітей помре, ну я від імені Ісуса говорю ці слова. Але у мене є ключі від аду і смерті, і я підніму тебе із мертвих під час першого воскресіння. Тому, будь ласка, поставтеся відповідально, серйозно до відносин зі мною. Вечеря Господня відкрита для всіх в церкві адвентистів сьомого дня. Але коли людина постійно так і не намагається заключити з Господом заповіт, щоб бути повністю в завіті, в усіх принципах життя, то, доню моя, сину мій, замислися, для чого тобі вечеря Господня? Питань нема у тих, хто з Богом заповіт заключив. І людина ця готує себе до того, щоб оновити з Богом заповіт. Але питання до тих, яким не в завіті з Господом. Що вас утримує?
Що не пускає? Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоб виправилося. Помолимось. Господь наш, дякуємо Тобі за такі благословення. Спасибі Тобі за милість Твою, яку ми побачили і в Захарії третій розділ, і в посланні до євреїв дванадцятий розділ. Ми, Боже, Тобі дякуємо за Твою милість, бо дійсно ми усвідомлюємо, що дякуючи Твоїй милості ми живі. Ми до цього часу дожили. І ми, як Твоя церква, і країна, в якій ми живемо, і цей світ побачив ранок. Дякуємо, Боже, Тобі. Благослови нас зараз брати участь у вечері Господній. Благослови нас зараз обновити з Тобою завіт. Боже, в ім'я Христа просимо Тебе. Амінь.